Вітаю, друзі! Гра у війнушки для обраних. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, як повідомляє телеграм-канал «Тендерний троль», НАБУ витратить півмільйона гривень на оренду тира. Оренда тира півмільйона. Паскуди, тварюки, мародери. Ці та багато інших слів лізуть в голову, коли дізнаєшся, що заброньовані від армії дармоїди з НАБУ витратять 480 тисяч державних гривень тільки на оренду тира, де ці діамантові детективи будуть відпрацьовувати свої вміння стріляти з дорогих службових глоків та М4. У тендерного троля і в мене є пропозиція покраще, враховуючи, що НАБУ екіпірований з ніг до голови в найкращі світові бренди, має передову зброю та техніку, вони повинні практикувати свої стрілецькі навички під Покровськом. Це те, що я говорив. Треба проводити ротацію. Кожен силовик, кожен детектив НАБУ, поліцейський, співробітник СБУ, БЕП, інших силових підрозділів має пройти ротацію на фронті. Це йому дасть знання, силу духа і авторитет після закінчення бойових дій в повоєнній Україні. Йому не тикати, що я воював, а ти, сука, мародерив. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.